Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Я зараз ось знаходжусь біля своїх столових буряків. І здавалося б, що можна робити біля буряків, що ще їм потрібно у липні, у серпні, коли вони вже ростуть. Ми їх рвемо на борщ. До речі, я колись показувала, у мене є відео, де я показую, як я варю борщ і додаю борщову приправу. Дівчата відразу пишуть мені: давайте рецепт. Ну, рецепт я ж не буду вам писати в коментарях, тому рецепт дам. Але не зараз, коли буду закривати борщову приправу. Борщову приправу я буду закривати, це зазвичай закривашки у мене починаються, ну, крім огірків, це серпень місяць. Тому я вам дам дуже смачно. А зараз що я буду робити? Я буду зараз солодити свої огірки сіллю. Розумієте, вже багато років я роблю таку процедуру. Отже, у мене ось сіль, я беру столову ложку солі, ось отак, не йшов дощ, а сіль стояла на столі на вулиці. І ось отак десь, столову ложку, і вона намокла трохи. О, столова ложка солі. Кладу я сюди, заливаю водою у баночку, тому що у поливальниці вона не розтає. Ну, треба розтає, але треба довго там її. То краще отак. Розколотила і влила у поливальницю на десять літрів води. Це перший спосіб. І ось у поливальницю я вливаю цю розколочену сіль. І у мене буряки дуже-дуже солодкі. Знаєте, я, у мене донька живе в місті, і коли я їй передаю буряки, ну, в очі передаю буряки в тому числі, то вона каже: мама, в тебе такі солодкі буряки, що хочеться зварити і просто так без нічого їсти. Ну це дійсно так. І це не залежить від сорту, тому що я сажу дуже багато сортів тут. До речі, ото там пустеньке, це не посходили вони. Якийсь сорт не зійшов, бо я сажу тут різні сорти. Так от, що я роблю? Я роблю, я їх солю. От коли вони вже оцю пору, коли вони вже, ну, починають набирати, е, ну, становляться вже більшими, ростуть, і у них там вже сахара закладаються і так далі, всі поживні речовини, треба ж калій. Ну, я показувала, я попіл тут трушу, і все так тому інше, то я ще поливаю їх солоною водою. Ось у мене поливальниця, і я просто беру і ось отак, отак іду і їх солоною водою поливаю. І роблю я це, я вам хочу сказати, три рази. Перший раз оце липень, Далі, другий раз, це десь друга половина серпня, так, серпень. Третій раз, це вже за, зараз скажу вам, за два тижні до того, як я їх буду викопувати. Ось так я їх солю. Можна поливати, але буває, що я їх не поливаю, а просто зараз покажу, що роблю. А просто я беру пачку солі, висипаю якусь посудину і солю. Зараз ідуть дощі, ось і сьогодні дощ був. І отак потрошку під кожен, під кожен кущик я отак солю. Ну, як ви, наприклад, трусите там добриво, наприклад, мочевину. І потроху, не бійтеся, нічого із ними не станеться. Але на, зате у вас будуть солодкі, присолодкі буряки. Ось отак трохи я беру і так іду, і ось, бачите, ось мої бурячки буду солити. Можна поливати, але зараз земля дуже суха, кожний день іде дощ, то сіль вона швиденько розтане і ефект той самий. Ось, бачите, ось далі там просто кидаю отак сіль і солю всі, всі буряки, ось так роблю. Можна поливати, але я поливаю, ну суха земля, то краще полити. А якщо земля волога, то можна ось отак притрушувати навколо. Тут, я ж не думаю, у нас же ж тут не гектари буряків, ну, декілька рядків. То ось отак потрусити. І ви знаєте, тут, тут займе буквально двадцять хвилин чи п'ятнадцять, але результат, ну, вас порадує. Ну, принаймні, мені це подобається. Буряк дійсно солодкий. Ось отак, бачите? Дійсно він стає солодким. Не переживайте, ви його не попалите. Що он поряд мене морква росте, то я вам хочу сказати, що чи можна солити моркву, я не знаю. Абсолютно не знаю, я ніколи не солила її і не знаю. А буряк я солю. Солю я його три рази, як я вже сказала, і мене бурячок тоді солоденький. Я буряк сажу для оцих закривачок, для Бурякових приправ, до речі, кожна жінка, господиня, яка варить борщ, повинна мати собі таку приправу борщову. Я покажу обов'язково, коли буду закривати, то я вам покажу. Це просто виручалочка, і воно ж смачнюще, його навіть і так можна їсти. І там буряк, морква, цибуля, тобто ви вже у е, борщ, капусту, картоплю, бульйон кинули, у вас уже все готовеньке. Розумієте? Тому ось, хто бажає, то, можливо, просто підпишіться, можливо, просто запам'ятайте, що буде таке відео, я вам покажу. От у мене далі там ростуть буряки кормові, то я їх не солю. На що їх солить? Що вони мені треба солодкі чи що? Кури і так поїдять, і не солодкі. А я от, бачите, отак проходжу і солю. Я, до речі, не доказала ж вам, солю, сажу буряк і густо, і рідко. Те, що рідко сажу, мені треба велика рібка, щоб потім мені зручніше, швидше оці е, борщові приправи робити. До речі, це сухе листя, я його збираю. В цьому, у цьому році він взагалі якась, якась фітофтора на, на нього напала, чи що. Він такий не дуже зелене листя. Хоча спочатку було зелене. А той маленький вже ж густіше залишаю, то тоді вони маленькі. На салати там, на вінегрет і на так далі. А от борщова заправа — це ж суперова річ. Ось такі, друзі, я вам показала. Робіть собі, щоб у вас великий виріс буряк до того, як ми з вами будемо робити борщову приправу. Цибулю вже я буду вибирати. Теж покажу свою цибулю на соломі. Цибулька гарненька, вже скоро буду вибирати. Все вам на все добре. Гарних врожаїв, гарного настрою, всім нам спокою, спокою в Україні, в нашому світі, миру, благополуччя, здоров'я. На все добре.